За двадцять років незалежності аграрна галузь України переживала різні часи. Колгоспів не стало, поля поросли бур'янами, ферми розсипались без скота, техніка струхла, селяни почали втікати до міста у пошуках роботи. Сьогодні ж сільське господарство України і Ніжинщини, зокрема, переживає часи розвитку та нового життя. Нашу знімальну групу приємно вразили ті господарства Ніжинського району, де нам вдалося побувати. Абсолютно нова сучасна техніка, нові склади, ферми, оброблені поля та, найголовніше, високий врожай. З дві тисячі сьомого року у Вертіївці працює товариство «Ніжин agro». Це підприємство обробляє дев'ять тисяч гектарів землі у Вертіївці, Стодолах, Колісниках, Березанці, Григоро-Іванівці. Вирощує пшеницю, ячмінь, сонях, сою, ріпак, кукурудзу. У своїй роботі «Ніжин agro» застосовує новітні технології, зокрема і для енергозаощадження.
Звичайно, землі по Ніжинському району строкаті, є і чорноземи, є і суглинкові землі, є і піщані ґрунти. Але до кожного поля ми підходимо індивідуально, застосовуємо певну систему удобрення, яка дозволяє навіть на пісках отримати досить такі стабільні врожаї. Що стосується матеріально-технічної бази, то з кожним роком вона все міцнішає, адже додається земля, додаються матеріально-технічні ресурси.
Але стабільність роботи підприємства – це перш за все люди. Більшість з них праці на землі віддали все своє життя. Сьогодні механізаторам стало працювати набагато легше. Трактори комп'ютеризовані, у кабінах кондиціонери, керуєш процесом джойстиком. Але нова техніка – це привід навчатися. Тому у «Ніжин agro» зацікавлені у навчанні кадрів і їх постійному професійному рості.
Людський фактор немаловажний, він, мабуть, відіграє п'ятдесят відсотків успіху підприємства. Тому робота з людьми, мабуть, стоїть на першому місці. Потім уже технології. Звичайно, потрібно постійно чомусь навчатися. Що ми робимо? Ми працюємо в плані навчання наших спеціалістів і на семінарах. Зараз головний агроном проходить навчання в німецькому аграрному центрі, це в Черкаській області. Там по окремих культурах, по ріпаку вже пройшли навчання, зараз будуть йти по пшениці, по кукурузі в дальнішому. Відряджаємо спеціалістів на ці навчання, незважаючи, що це все-таки витрати фінансові, але вони повинні окупитися правильним застосуванням тієї технології, яку е, зараз багато всі можуть прочитати в журналах, в, кни- в книгах, в інтернеті. Так? В інтернеті. Але застосувати її правильно, творчо, не кожен зуміє. Тому творчий підхід до справи, робота з людьми, я, я вважаю, що це запорука успіху.
Цьогоріч «Ніжин agro» плани по збору врожаю виконав у повному обсязі, хоч і були певні труднощі.
Були проблеми з озимим ріпаком. Це як по всій, всій зоні Ніжинського району, не тільки Ніжинської, а й Чернігівської області, озимий ріпак загинув від е, вимерзання.
Тобто перезимівля була його досить така погана і практично збирати не було сенсу, він був пересіяний ярим ріпаком. Тобто це певні затрати, але це потрібно було зробити. По інших культурах стабільна врожайність по пшениці сорок центнерів з гектара на, на круг, соняшник, кукуруза качаниста добре вродила, дає сто центнерів з гектара. Зараз проблема, куди її збути, не збути, можна сказати, а зібрати вчасно і доробити до базисних кондицій. Оце основна задача, над чим ми зараз працюємо. Маємо власну переробку, яка дозволяє нам оперативно реагувати на зміни в погоді і негаразди з тими елеваторами, які зараз не можуть, наприклад, прийняти всю продукцію, адже це проблема по всій Україні. Маємо власну переробку, власну сушку, яка дозволяє нам тимчасово знімати ці проблеми. Тобто не замикаємося, не зупиняємося на місці, а працюємо на перспективу.
п'ятдесят центнерів пшениці, дев'яносто-сто сорок центнерів кукурудзи з гектару зібрало цьогоріч і товариство «Дружба Нова», база якого знаходиться у Ніжині. Господарство обробляє землі не лише Ніжинського району, а й Борзнянського, Бахмацького, Ічнянського, Бобровицького. Вирощує зернові, бобові, кукурудзу та соняшник. Новітні технології застосовують і тут.
Ну, у нас застосовуються новітні технології обробітку ґрунту і посіву. Більш детально в нас е, займається цим. У нас є лабораторія, яка займається вивченням ґрунтів, і які міндобрива туди треба вносити, всі остальні об'єми робіт, які потрібно виконувати на землі. Вони вносять корективи і говорять агрономам, на якій землі, яке треба вносити міндобриво, яку кількість його потрібно вносити.
Здобутки одного із найпотужніших сільськогосподарських підприємств – злагоджена робота всієї команди. Сьогодні тут працює п'ятдесят п'ять людей, але «Дружба Нова» планує збільшити кількість працівників.
Дуже велике питання, і завдяки чому йде, ну, налагоджена робота, це соціальні питання, які сьогодні вирішує Дружба Нова на населених пунктах, де працює. Ми сьогодні видавали в Черняхівці людям зерно, вже, можна сказати, останні села, розраховуємося з паями. Дружба Нова платить п'ять процентів. Це сьогодні, можна сказати, непоганий процент, можна сказати, навіть найкращий. Хоча є сьогодні вже там віддільні, говорять і за сім, і за дев'ять, але це одиниці, і це, в принципі, політика. Стабільно виплачується заробітна плата, стабільно платяться відсотки за оренду землі.
І Дружба Нова сьогодні вкладає гроші в ті села, де вона працює. Є ось ми працюємо по наших селах, де і гроші йдуть на будівництво і церков, і шкіл. От. І кожне свято в селі обов'язково йде із Дружбою Новою. Тобто виділяються кошти, от, співпраця дуже хороша з головами сільських рад, і з районним керівництвом, і радою, і адміністрацією. Одним словом, те, що сьогодні є зірцем, як кажуть, в Україні по сільському господарству, це наша організація, наше підприємство «Дружба Нова».
Куди ви реалізуєте свою продукцію?
Продукція йде практично по всьому світу. І по країнах С Н Г, і Західна Європа. Дуже великий потенціал, от, і дуже великі об'єми. Ну, ви самі розумієте, що в цьому році, як ніколи, все воно вродило, хоча є проблеми, ось бачите, лежить воно. От, але я думаю, що при такому керівництві, при такому підході, який сьогодні є у Дружбі Новій, все буде зроблено на відмінно.
Тут не лише навчають свої кадри, а й діляться досвідом з іншими.
Тут проводяться день поля, семінари, міжнародні семінари. І, наоборот, приїжджають з Росії, з Білорусі, навіть з Канади, з Америки, вчитися, як треба сьогодні працювати. У них такого немає, яке сьогодні є у Дружбі Новій. Це зовсім усе по-другому. Я маю право оцінювати, як воно було в вісімдесяті роки, дев'яності і сьогодні. Так що я вважаю, що після Дружби Нової земля буде, як і родити, і земля буде працювати для майбутніх поколінь.
Відроджує тваринницьку галузь в районі агрофірма «Лосинівська». Сьогодні господарство нараховує три з половиною тисячі голів великої рогатої худоби та двісті сімдесят голів свиней.
Приріст на молодняку кожного місяця ми переважуємо після двадцять другого — двадцять п'ятого числа і в середньому десь до, по п'ятсот грам.
чотири тисячі вісімсот літрів молока. Це якщо брати <laughs> по району, так десь п'ятдесят відсотків, а може і більше на молока району і поголів'я так само.
Серед здобутків підприємства високий рівень приросту свиней. На фермі нашій знімальній групі вдалося побачити навіть порося вагою чотириста кілограмів. Гарний приріст дає порода «Велика біла».
За останній рік ми повністю, у нас повністю ми перейшли на годівлю свиней комбікормами. Раніше ми годували своїм комбікормом, який виготовляли на своїм, на, ну, на своїй коморі, а зараз повністю перейшли на покупний комбікорм, гранульований. В зв'язку з цим у нас підвищились середньодобові прирости. Ми за шість місяців здаємо з відгодівлі поросят по сто — сто десять кілограм.
За допомогою інвестора агрофірма «Лосинівська» планує збільшити надої молока, зменшити його собівартість завдяки новому доїльному залу.
Поставив доїльний зал і холодильну установку, щоб молоко не соприкасалось з повітрям.
Оце перспективи наші. І підвищувати поголів'я, на, на, нарощувати. Не зменшати, а нарощувати поголів'я великої рогатої худоби і свиней.
Господарство, як і багато інших у районі, займається і вирішенням соціальних проблем у Лосинівці, зокрема у дитячому садку.
Своїм працівникам, кому що там виписуємо по льготній ціні нетелів, поросят виписуємо працівникам. От. Ну і услуги автомобіля льготні, там, як треба щось людям привезти. Чи отакі. Ну і займаємося футбольною командою, допомагаємо для цього, щоб діти не, не бігли десь у якесь кафе, а гуляли в футбол і займалися. Оце такі.
В Лосинівці також займаються і рослинництвом, вирощує зернові, кукурудзу та цукрові буряки товариство «Лосинівка agro». Цьогоріч буряку тут зібрали сімсот двадцять п'ять центнерів з гектару. Такий врожай повністю забезпечує Лосинівський цукровий завод.
Новий інвестор у нас, нові технології, вложуємо все те, що потрібно. Так і маємо результат.
Земля віддає те, що.
Да. Якщо в землю вложиш, землю ж ніколи не обдуриш. Якщо вложив в землю, значить з землі щось можна взяти.
Показники різних підприємств нашого району – черговий доказ тому, що і рослинницька, і тваринницька галузі сільського господарства відроджуються.
Відроджується агропромисловий комплекс Ніжинщини. Сьогодні ми бачимо, що практично опрацьовується розорена вся земля на території Ніжинського району і залишилась вже невелика частина от, для е, придатної обробітки землі, яку, я думаю, найближчим часом ми також будемо от, опрацьовувати і мати відповідно врожаї для Ніжинщини, для нашої Чернігівської області. Значить, а районна влада на рівні районної державної адміністрації, районної ради, безперечно, турбується про стан сільського господарства в районі. Це і співпраця із сільгоспвиробниками. Ну і відповідно ми е, намагаємося і співпрацювати, і в свою чергу контролювати взаємозв'язок, співпрацю сільгоспвиробник і населення Ніжинського району, люди, які віддали свої паї в оренду. Контроль цей і співпраця спостерігаються на рівні плати орендної. Ми відслідковуємо, щоб не порушувалося законодавство України, а сьогодні це не менше трьох-чотирьох відсотків за оренду земельного паю. Є приклади і більш вищих розрахунків, це п'ять, шість і вже дев'ять відсотків розрахунку за оренду земельного паю. Потім ми на дуже чіткому контролі намагаємося тримати галузь тваринництва. Сьогодні вона, на жаль, ще не має такого відродження, яке би хотілося б районній владі. От ми е, плануємо, що найближчим часом ми все-таки зможемо із сільгоспвиробниками знайти порозуміння у відродженні і цього напрямку в сільському господарстві, зокрема тваринницької галузі.
Ми знаходимося з вами сьогодні на фоні от такого гарного, чудового врожаю. Зрозуміло, що Ніжинський rayon не завжди мав такі високі врожаї. І в переддень свята сільського господарства хочеться побажати всім трударям, сільгоспвиробникам, людям, які працюють нелегкою працею на землі, в першу чергу здоров'я, гарних врожаїв, достатку, щоб завжди на нашому столі був хліб і до хліба. Зі святом вас, шановні працівники сільського господарства.
Для Ніжинського району це не просто професійне свято людей, які безпосередньо працюють на землі, шанують цю землю, вирощують врожаї, кормлять нашу державу. Це враховуючи те, що все, що є у нас в районі, а це і переробна промисловість, і соціальна інфраструктура, гуманітарна інфраструктура, робота наших територіальних громад, все пов'язано з діяльністю сільського господарства, сільхоз наших виробників. Тому е, я хочу констатувати факт, що ми будемо святкувати загальнорайонне свято, от з чим я весь е, Ніжинський rayon і хочу привітати. Що хочеться сказати ще? Е, керівники наших сільхозпідприємств сьогодні – це люди сучасні, люди сьогоднішнього, а в багатьох випадках і завтрашнього дня. Вони дуже добре розуміють, щоб зберегти землю, щоб вирощувати гарні врожаї, щоб безпосередньо е, тримати е, е, перспективну сівозміну без сучасних технологій, без технологічного прориву, без творчого підходу е, працювати не можна. І тому ми сьогодні говоримо про розвиток нашого сільського господарства і, констатуючи і підтверджуючи цей факт, я хочу сказати, що в дві тисячі одинадцятому році ми посіяли озимих культур тринадцять з половиною тисяч гектарів. Це за останні десять років саме, сама велика площа озимих посівів. От. Це в підтвердження тих слів, що наші сільхозвиробники, наші керівники сільхозпідприємств дуже добре розуміють, що таке творчий підход і як треба працювати на землі, і крок за кроком рухаються вперед. Я хочу, вітаючи наш rayon, хочу подякувати нашим сільхозвиробникам за нашу тісну співпрацю по, в питаннях розвитку нашої соціальної і гуманітарної сфери. Всі дуже добре розуміють, без підтримки наших виробників на місцях, в територіальних громадах, нам дуже важко було б утримувати і дитячі садочки, наші школи, наші медичні заклади.
Всі, без винятку всі керівники сільхозпідприємств нам допомагають, нас підтримують, за що їм велика-велика подяка. Ну, а сама головна подяка – це за те, що вони і вдень, і вночі, і влітку, і зимою от, турбуються про нашу рідну землю, турбуються про наших людей, турбуються про те, щоб наша держава завжди могла сказати: ми з хлібом сьогодні і з хлібом будемо завтра. Низький уклін вам, шановні сільхозвиробники, низький уклін нашому сільському господарству і всім людям Ніжинщини. Велика подяка і з наступаючими вас святами.
Для того, аби вміти працювати на землі, як з'ясувалось, не потрібно мати багато. Достатньо бути працелюбним, людяним, ставитись до роботи з душею і відноситись до землі, як до себе. Низький уклін вам, працівники сільського господарства.